Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва за особу, яка завдає нам болю і страждань. Нехай буде прославлений Бог Отець, Ісус Христос і Святий Дух, нині і повсякчас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче всякого добра, Отче любові, благословляю Тебе. Я поклоняюсь Тобі і дякую Тобі за те, що Ти з любові дав нам Ісуса Христа, який звільнив нас від гріхів. Дякую Тобі за те, що через світло Святого Духа дав нам зрозуміти, що Він є світло, істина і добрий пастир, який прийшов, щоб ми спаслися і мали вічне життя у Царстві Божому. Сьогодні я хочу представити Тобі, Отче, одну особу. Ти знаєш цю людину. Я віддаю цю людину Тобі, щоб ти подивився на неї батьківським оком, щоб ти подивився на все її життя. Ти знаєш серце цієї людини і всі рани, які є в її душі. Ти знаєш усі проблеми, з якими вона не може впоратися. Ти знаєш все погане, що вона зробила, і все погане, що їй заподіяли. Ти знаєш її обмеження і гріхи. Ти знаєш поведінку і комплекси її життя. Сьогодні я прошу Тебе, Небесний Отче, через любов Твого Сина Ісуса Христа, вилий на цю людину Твого Святого Духа, щоб тепло Твоєї цілющої любові проникло в її серце. Божественний, великий Ісусе Христе, що зцілює сокрушення серцем і перев'язує їхні рани, зціли цю людину і захисти її від загибелі. Милосердний Ісус, увійди в серце цієї людини, як увійшов у дім, де перебували перелякані учні. Ти, Господи, з'явився посеред них і сказав: «Мир вам». Увійди в це серце і даруй йому мир, наповни його любов'ю. Я знаю, що любов усуває страх. Увійди в це життя і зціли це серце, бо любов Твоя зцілює всі рани людської душі. Тому прошу Тебе про це разом з Марією, нашою матір'ю, яка була присутня на весіллі в Кані, коли закінчилось вино, і Ти відповів на її прохання, перетворивши воду на вино. Преобрази це серце, зроби його щедрим, повним добра.
Чини, Господи, щоб плоди Твоєї присутності вилилися на цій людині. Обдаруй це серце плодами Твого Духа, любов'ю, радостю і миром. Дай, щоб дух благословення зійшов на цю людину, щоб її серце щодня шукало Бога, щоб вона жила без комплексів і раділа кожному дню. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти сьогодні робиш у житті цієї людини. Я дякую Тобі від усього серця, бо це Ти нас зцілюєш, Ти нас звільняєш, Ти нас благословляєш. Дякую Тобі, Господи, за те, що я є храмом Твого Духа, і за те, що цей храм не може бути зруйнований, бо Ти, Боже, його захищаєш. Дякую Тобі, Господи, за надію, за віру, за любов, яку Ти вклав в моє серце. А Ти, Духу Святий, Духу моєї душі, зміцнюй моє нутро і нагадуй мені, що Бог безмежно любить мене і завжди приймає мене. Саме Бог наповняє мене справжньою любов'ю, яка піднімає мене з найбільших падінь. Він зцілює мої страхи, тривоги, неприйняття та інші душевні ради. Наповни мене, Святий Духу, силою, духу і відвагою. Великий Боже, наш Отець, Його Син і Святий Дух, будь благословенний і прославлений. Амінь. Нехай Отець із Сином, зі Святим Духом завжди підтримують вас. Нехай Бог зміцнює і веде вас духовно. Моє тіло, розум, дух і душа завжди в Бозі. Нехай Бог благословить вас на спільну молитву. Якщо ви хочете молитися частіше, підпишіться на канал В Молитві наша Сила. Залишайтеся з Богом Отцем, Ісусом Христом і Святим Духом. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.